Ми обов'язково переможемо, знаєте це, вірте в перемогу. Ми всі разом.
Буде тобі враже, так як відьма скаже. Я, Енджі Крейда, вітаю всіх українців з новорічними святами.
На новий рік, на цілий вік. Дай Боже перемоги!
Друзі, я вас всіх вітаю з Новим роком, з новорічними святами. Зігрівайте один одного теплом, коханням, любов'ю. Дякуйте кожен день Збройним силам України за те, що ми можемо зараз святкувати Новий рік. І, звичайно, я бажаю всім нам мирного неба і перемоги якомога швидше у дві тисячі двадцять четвертому році. З Новим роком!
Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозуля. Ой, засвіти місяченько всі ліса і всі поля, бо шлях буде далеченьким, молить віри дівчина. Поки вірим, поки любим, не зламати нас ніяк. Волі в людях повні груди, не існує слова страх. Ви готові повернути кримські зорі, ви готові? Подумки вже біля моря, ви готові повернути кримські зорі, ви готові? Подумки вже біля моря. Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозуля. Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозуля. Так буває, втома біль накриває, але знаєм, робить сильним, що вбиває. Гей, гей, розквітає потихеньку наша ненька. Гей, гей, світає, перемога вже близенька. Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозуля. Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозуля. Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозуля. Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозуля. Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозуля.
Друзі, вітаю всіх з новорічними святами, з усіма прийдешніми святами. Вважаю, що кожен з нас заслужив на маленьке свято, тому що як не як, але проміжний успіх ми маємо, так як ми зберегли себе як націю, зберегли свою ідентичність. Проте, я думаю, багатьом, а можливо вже й майже усім, зрозуміло, що ця боротьба буде тривалою. Тому трошечки святкуємо, дозволяємо собі маленьке свято, неважливо, де ви є, в траншеях, в будинках чи десь в тилу, і продовжуємо нашу боротьбу, продовжуємо нашу війну за незалежність. Дякую усім, хто дотичний до війни, так чи інакше, хто донатить, хто розвозить волонтерку, чи хто воює на передовій. Пам'ятайте про полеглих. Якраз всі-всі моменти, коли ми збираємось разом, потрібно згадувати і тих, хто залишився навіки в строю. І разом до перемоги. Слава Україні!
Привіт, я Тимофій Музичук з гурту "Kalush Orchestra", і ми хочемо привітати усіх з новорічними святами. Нехай вони принесуть у ваш дім тепло та достаток, побільше щасливих моментів та приводів для радості. Бажаємо здійснення найзаповітніших мрій та, звичайно, перемоги. Дякуємо всім захисникам та захисницям за вашу відданість та мужність. Ми пишаємося вами та вашою силою. Бережіть себе та дякуємо вам за службу.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на весь вечір. А я знаю, що пан дома сидить вон же в конці стола. На йому шуба, шуба льова, на той шубі чинда кура, на той чинда курі сім залізячок, всьому дому по пірожечку, як не даси пирога, возьмем вола за рога, та й виведем на міру, та й викрутим правий рух. Щедрий вечір, добрий є вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий є вечір, добрий є вечір, добрим людям на здоров'я.
Вечір. Добрий вечір.
Щедрую тобі не для гривень, щоб клала, для добра, що я несу, і це буде моя плата. Я не буду спати, бо спати я буду рік, поки знову не піду я під вікнами співати. Пройдемо ми милі за милями, видніше дома, з променями світили кольорові вікна. Майже мене пили, бо пили ми сильно вчора на така, дали по-любому бильному фору. Як нам було прикро, до прикладу, де закрито, де відкрито. Гості чуємо ми веселий крик, ну а відпустіть, ми будемо іти, часу обмаль притик, праздник робити.
Щедрий вечір, добрий є вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий є вечір, добрий є вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий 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 вечір, добрим людям на здоров'я.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос народився!
Я, SKYLERR і гурт «Столиця» вітаємо усіх українців, україночок, наших захисників і захисниць з Новим роком. Нехай настане якнайшвидше наша перемога. Зі святом вас!
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Вільний народе незалежної України. Донбас – це Україна. Крим – це Україна. Перемога України.
Добрий день, everybody.
Ми об'єдналися.
А зараз музиченьки запрошують
На парті. Добрий день, everybody.
Добрый день, everybody.
В короткій спідниці, що видно паляниці, соко-соковиті твої полуниці, ти мене манила своїм поцілунком, ва. Його розбудила, танці, шманці, джинсоні в панамці, арахамі за пультом, значить, буде все путем.
Ми зриваємо цю тусу, ніби Джавеліна. У Львові тусить Джолі та що Анджеліна. З нами Арестович і Віталя Кім. Сьогодні на паті українська тім. Непереможна туса, нам не треба заважати, а то прийде Вова. Їб...
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрый день, everybody. Добрый день, everybody. Добрый день, everybody.
Тут українська врода українського народу, таких як нас нема, дівчата, з них не зводиш оченят, красуні кралі лялі, тебе зачарували на наших вечорницях, твоє серце вкрали. Ой-ой, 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 ой. Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрый день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують.
На party. Добрый день, everybody. Добрый день, everybody.